Отже, тут де кнопки я намітив, ну так, чисто на глаз, де будемо вирізати. Також тут де зарядка і динаміки з мікрофоном вихід теж будемо вирізати. І тут кнопки гучність і беззвучний режим. Теж будемо вирізати фрезою. Ну, тут де отвори для видува вентилятора. Тут теж так від руки намітив. Ну, тут будемо так сверлити. Зняв я дерев'яшку, яка тут тримала розмір. І ось що стало три де пластиком від температури плюс вісімдесят градусів. Ці стінки були прямі, а так вони просто стягнулися, як термоусадка. Ну, так навіть лучше для аеродинаміки. Треба було так спроєктувати. <laughs> Ой, от тобі три де пластик, який не треба нічим укріплювати. Насправді треба його укріплювати, він від температури тупо на сонці так хорошенечкому полежить і отак все розплавиться просто. Ой. Тут було три де пластик проклеєний скотчем, щоб він не приклеївся до епоксидки, і був з три де пластиком сформований такий четверть. Я тут трошки продорожив м, дремелем фрезою, і зараз будемо його звідти ізимати. Використовуючи те, що три де пластик по слоях розслаїться легко, я думаю, він тобі піде отак далі. Нам то якби і не треба. Ну, це на камеру я так роблю. Зараз без камери буде більш зручно. Це не чисто епоксидка, тут скловолокна багато я наматував таким от скловолоконним, ну, ровінгом, як він називається, ниткою. І тут скловолокно четверть формує. І зараз так і далі виламаємо по периметрі. Ну, треба було продумати наперед, щоб епоксидка не приклеїлась. Ну і треба, щоб скловолокно було доволі крепке, щоб я впер, вперся цим стамескою. Тут видно, що є скотч, який не дає приклеїтись, і скловолокно, яке сформувалося цим от ем, ступенькою три де пластика. Зараз ми його далі там і виламаємо. Ну, вже без камери, того що з відеокамерою незручно.
Покажемо результат. Коли я проєктував, я знав, що я туди залізу дремелем для того, щоб підрізати ці допоміжні, ну, фор-, форм-, формувачі четверті. Отаким от чином дремелем туди, в принципі, можна залізати. Залізти. Але я його не прорізаю до кінця, щоб не пошкодити саму скловолокно, сам композитний матеріал. Того і виломую. Я можу прорізати фрезою аж на виліт, але мені це не треба. Я лишаю трошки стінки і виламую. Того виламую. Отже, підготував під ламінацію верхню. Думали, ми гадали, як там, коли, чи дірки сверлити, чи прорізі робити. Рішили робити отвори все-таки. Хоча прорізі ще під питанням для охолодження. Ну і цей такі от хитрі отвори є під кнопочки. Ну, тут треба просто полакувати епоксидкою. Та й все. Ну і теж отворів насверлити для охолодження. Ну, то треба дивитися, де вони будуть. Тут компоненти всякі, корпуса. Треба потім дивитися, нема часу, треба щось робити. Ну, зашліфував я цей корпус і вже був готовий монтувати туди електроніку і сверлити під отвори під вентилятор, але поступила інформація, зараз аномальна жара стоїть. Ще одного вентилятора для охолодження роутера буде мало, так як він з одного боку охолоджується, треба робити два вентилятора на роутері. І бистренько поміняли ми свої плани і ну, вже нема часу виклеювати, робити три ді моделі, виклеювати з скловолокна крепку частину. Будемо робити з готових листових матеріалів. Був у мене шматок гетинакса, і я його на це пустив. Товщина чотири з половиною міліметра. Я от його розкроїв на торцовочці. От, поки було електрика, зараз електрики нема. Ми тут працюємо від фонаря електричного, зашліфував грубою наждачкою і будемо склеювати на суперклей. Ну, того, що нема часу чекати, поки епоксидка засохне. Епоксидка в такому тонкому шарі, ну, погано засихає, хоча ми знайшли яка нормально. Ну і на вулиці йде дощ.
От на вулиці йде дощ, все мокре, і епоксидка не любить влажну погоду. Того будемо попередньо склеювати на суперклей, але ну, а потім вже будемо укріплювати його типу такими шкантами дерев'яними, бамбуковими. На суперклеї, опять же. Чого не металевими, того що в цій коробочці йдуть потужні радіосигнали, і ніякого металу там, ну, по можливості не має бути взагалі. Тому що будь-який металевий предмет буде і екранувати, і зміщувати радіохвилю. Коротше, він там зайвий. За умови, коли радіозв'язок малий, поганий, то будь-який металевий предмет, він погіршуватиме ситуацію. Ну і яка різниця, чим укріпити металевим штифтом чи бамбучиною. Там якби не буде таких прям величезних навантажень. Ну все, такий от розкроєний цей матеріал. Будемо зараз його ставити струбцинками і склеювати. Спочатку струбцинками виставляємо, потім в шви клей заливаємо, бо іначе не встигнемо. Отже, насухо я його, ну, притягнув легенько, потім порівняв, потім перетягнув вже міцніше, насухо повторюю, і там, де мені треба було, щоб воно приклеїлося, залив суперклеєм, без отвердителя цього просто. Він доволі текучий, жидкий, він затікає туди. Я от, як бачите, не обезпилював, щоб пиль осталася. Були зазорчики між деталями, ну, мілкі зазорчики. Ну, то його втягнуло капілярами і осталося. От. Ці боковини я не приклеював ще. Приклеїв оці дві і ці дві. Ну, чотири. В торець залив і воно туди втягнуло. Ну, чекаємо, поки воно висохне. Потім від'єднаю ці боковинки, ну, то, що вони не приклеєні, і вже по площаді нормально його приклею. По площаді, бо так воно не втягнеться. От. І коли від'єднаю, то мені відкриється доступ ще і до тих зазорів з цього боку. Туди теж віллю воно втягнеться. Але це так, воно буде держати тимчасово, бо потім я його посверлю отвори і туди бамбукові шканти зажену на суперклей, от він і буде дійсно його тримати. От. Ну, таким чином воно у нас формує дистанцію, для того, щоб сюди вентилятор приєднався і гнав, і формує міцний кут, з'єднуючи ці дві площини в кутник. А оці вуха будуть заходити от сюди.
Тут ми наклеїмо ще гуму, і вони будуть зачосуватися і зажиматися. Може, навіть защолки зробимо от сюди, щоб защолкувалося. Побачимо, як там та гума буде справлятися. Висверлив отвори під вентилятори. Це три де пластик і скло текстоліт зверху наклеєний. Це гетінакс. Сверлилося такою алмазним, алмазною коронкою. У мене тут є цілий набор під різні задачі. Ось так висверлився гетінакс. А так висверлився скло текстоліт. Відповідно, два міліметри склотекстоліта і три міліметри три де пластика. От. Також тут є деякі деталі, які різав на пилочці. Ну і щоб на пилці різав, зробив такий от підкладку, щоб воно його не падало і тримало, не сколювало. От такий у нас зараз є заготовка. Будемо робити тепер і щільовий вхід для повітря. Так, ось так ставиться вентилятор. Як бачимо, тут в нього аеродинамічно нічого йому не заважає втягнути повітря. Тут він впирається. Ось. Так само і тут. Тут він стоїть, тяне, ну, не тяне, нагнітає. Ну, тут він впирається в дві боковинки, і ці дві боковинки розширяються. Теж якби максимально даємо, використовуємо цю потужність маленьку, яку має вентилятор. Ось. Також розмітив, розграфив штангенрейсмусом таким з твердосплавними напайками. До речі, для мене дивно, тому що є люди, які в металообробці були все життя, і вони не знали, що є штангенрейсмуси з твердосплавними напайками розміточні. Ну таке буває. Так от, розцарапав.
Кратно десять міліметрів. Зараз посверлю отвори п'ять міліметрів. Тут і тут. І це буде теж додаткове втягування повітря, щоб напряму воно втягувалося, але цього мало. Я рахував ці площі перерізу в інженерній програмі, цього мало. Тому треба забезпечувати ще боковий підтягування повітря. Ну, десь зробимо чотири міліметри. Більше вже не будемо, бо все можете щось попасти таке. Шурупи всякі і прочі гвозді. Ну, рухаємося далі. Зараз сверлить буду. Ну, як сверлить, я показувати не буду, вже готовий результат. Заточив сверло неправильно. І маю такі от отвори і таку от стружку з гетинакса. Неправильне сверло виглядає ось так. Є якби центр і ріжучі кромки такі, коронки. Ну, з другого боку такий самий. Вот, за допомогою дрімеля затачував, взяв з набору. Ну, звичайно, в наборі такого немає. Тут є такий був, став така чашечка. А як вона стала чашечка? За допомогою такого от алмазного інструменту, насправді будь-який алмазний інструмент годиться. На ходу обшліфовую тут і тут. Ну, взагалі-то з будь-якого боку я обшліфовую і формую такий профіль, який мені потрібен. Ось, і вже затачую сверло. Неправильно. І получаємо такий от результат. Як каже дядько Максим, не робіть так, як оцей, бо будете мати такий точний результат. <laughs> Ой. У мене є, звичайно, і таке зінковка, але я зінкував отвори такою зінковкою напівкруглою. Зроблено з фрези. Вона так заточена, опять же, неправильно, що вона сильно не заглублялася і легко контролювався процес. І вона робить такий напівкруглий профіль, більш аеродинамічний. Ось. Ну, то вже така заморочка. Звичайно, якби в мене такої фрези не було, то я би робив би звичайним такою зинковкою. Так як вона в мене є, то мені без різниці, що, що зажати в дрельку, то чи то. От, і зараз буду робити ще й тут, з цього боку.
Рухаємося, процес іде. Так, як це робиться? Одну в руку. Зусилля різання маленькі, того я одною рукою не держу. Ну і так далі. Це з іншого боку трохи повиривало сверло. Ну, я не старався там його, щоб воно чисто виходило, так як я знав, що в мене буде зінковка, це напівкругла, того і не старався. Ну і так далі. Зараз буду, звичайно, притримувати рукою, щоб воно не провернулося. Без печатися не можна. То так просто показав, що це не так воно і довго, але в принципі, поки до нього додумаєшся, настроїшся, то набагато більше часу проходить. Аеродинамічно скруглив гострі грані на вхідному отворі до вентилятора, щоб повітря, яке буде заходити, воно зустрічало найменший аеродинамічний спротив. Тут і тут. Тут трошки менше, бо стінка трошки тоньша. Ну, саме міцна, далі там де три де пластик. Також, також трохи згладив вихідні кути. Тут радіус, ну, щоб повітря легше було виходити, ну і щоб пальцями теж було легше за це братися не так гостро. Ці поки що не робив, вирішив робити їх разом, коли поставлю цю кришечку зверху. І вже разом буду то все закругляти. Ось, ще зараз будемо клеїти. Попередньо прихвативши цими сталевими прищепками детальки, я вже потім проливаю суперклей в зазори. І воно тримається. Ну, треба так дивитися, щоб пальці не приклеїлись і щоб прищепочки не приклеїлись. І потім знімаю прищепки І заливаю всі зазори, де не було в мене доступу для суперклея. Зразу все не заливаю, бо приклеїться прищепоси. Для другого цього контейнера закруглив ці вставочки, бо буду клеїти одразу два поверха і туди доступу вже не буде. Зараз сюди доступ є, то я, я просто не знаю, скільки треба тут скруглити, так як тут буде отвір для кріплення вентилятора. Я просверлю кріплення вентилятора і вже побачу, де можна скруглити. Ну, тут доступ є, того я і не скругляв. Зараз тут можна дремелем фрезернути. Ось так прижав великою прищепкою цією сталем, стальним біндером, чи як він називається. Одразу два п'ятачка для приклеювання і пролив клеєм. Більша товщина, більша, більший біндер. Дуже помічні оці маленькі струбцинки, їх багато, вони дешеві, і їх не жалко. Можна і в клей, і в епоксидку, і в воск запацюрити. Ну і дійсно класно. Раз, раз, бистренько прижав, прижав і все. Зараз переставлю сюди, бо в мене таких прищепок тільки дві. Ну а поки там прихватка сохне, то я окультурив дремелем тут вхідний оцей, вхідні отвори. Е, подивився, де там буде отвір підкріплення вентилятора, щоб йому не заважало, розмітив і профрезерував. На макросйомці може буде краще видно. Скруглення. Зробив аеродинамічне скруглення, щоб повітрю легше було проходити ці гострі кути. Якби в нас тут нема такої потужної турбіни, але саме тому, що її нема потужної, треба кожен цей міліват, кожен цей кубічний сантиметр повітря, щоб він дійшов до охолодження і охолодив. Бо вентилятор у нас слабкий, але економний. А, до речі, таким клеєм користуюся. Без затверджувача він так достатньо швидко прихвачує, особливо якщо на сонечку. А фрезою, якою фрезерую, такий от дремель. Зараз двісті двадцять є, то від сітєвої, так то можна і акумуляторною це робити. Твердосплавна фреза, до речі. В окулярах із пилісосом.
Попередньо згладив кути на болгарці і трохи зашкурив тут, де воно має приклеюватися. Ось. Ну, от всередині такий вхід для повітря. Ну, а тут, щоб менше обшоркуватись руками і чіплялося за гілки дерев. <laughs> Ось. Такий от получився дзот. <laughs> Зараз виставлю і буду клеїти. Попередньо прошліфовую площини, які я маю клеїти, отаким от, без болгарки вручну, вісімдесяткою. Прошліфовую, тут деякі заусенці буває, деякі капельки клея, щоб не було, не топорщилось, таку роблю плоску шліфовку. Вон є торцова сітка. <laughs> Ось. Ну і зараз виставлю на ці біндери і приклею. А тут у мене монолітом такий получився, як сказати, стела для поклонення. Моноліт прижимає, ну, прижимає деталь, яка клеїться, вона стоїть на сонечку.